Всім привіт на каналі ReactionUA. Боже, я вас хочу вам зараз так вас подякувати, ви собі не уявляєте. Е, три підписника за день, тобто вже в мене було сто десять на наступний день Нового року. Тобто другого січня в мене було сто десять. Довгий час так так трималось, потім один десь додався, потім знову довгий час не було. І за три дні набрали шість чи сім підписок. Я в шоці. Я за це дуже дякую, чесно, я просто в шоці. На Дантесі, щоб ви розуміли, сімдесят чимось переглядів. То я ще не пам'ятаю, коли реально я коли знімав відео, це Бурла, вчор, вчорашнє відео, яке вийшло, воно було... Тобто, ну, я коли його записував, як я знімав через півтори години після того, як записав Володимира Дантеса. І я коли побачив, і потім я коли просто вже хотів ставити обложку на е, Бурлу, то там я побачив перегляди на Дантесі, там було двадцять чотири, здається, я вже розумію, нічого собі, це так сильно ви, ви подивилися за п'ятнадцять-двадцять хвилин. Я от якраз перед відео диви, перед тим, як знімати, я подивився, що ну, переглядів не було взагалі. Я таки дивлюсь, нічого собі, значить, ну, точно треба допускати. Ну, я вже одразу ж взяв і запустив таймер, скажімо так, заплановано, заплановане відео на сьогодні на, на дванадцяту. Так само трошки піднявся, під, піднялись під, е, перегляди на Люксембурзі. Дуже вам дякую. тридцять переглядів на Бурлі. На даний час це пів перша ночі вже. Я для вас знімаю відео. Дуже вам дякую. Чесно, це відео буде також в дванадцятій годині дня. Але єдине, що мінус, дуже мала середня, середній перегляд на Бурлі. Дуже малий. Хочу ще сказати, будь ласка, дивіться, я буду вам дуже вдячний і радий. І обов'язково пишіть коментарі, щоб я читав, вам відповідав, що ми так був зворотний зв'язок. Давайте сьогодні так. Дуже дивний гурт. Я вже чув їхню пісню давно ще. Я солдат, може чули таке. Боже, ну це так, ну, така ностальгія, ви собі не уявляєте. Для мене особисто. П'ятниця. ЛИНЕ. Цікаво, як це буде, але в мене тут не записано на українській, тому я не пишу на українській вже ЛИНЕ. Та й з цим буде добре. Напевно, той же сенсей лишився, да? Ба, ба, як його? Юрій Бабкін, да? Як, як його? Якось так, коротше. І прикиньте, вже скільки років пройшло з того моменту. Він далі роблять пісню. Не знаю, чи вони раніше робили пісні, але я не замічаю за ними. Ну, якось так. Тому погнали. Сподіваюсь, щось круте. Я дійсно оціню. Напевно, гітара буде, як завжди, да? Якось трошки тихо.
Дива є майже знайомі ми, жива, з теплими долонями тінь поглинає світло, тане непомітно
Ну, як завжди гітара, так я інакше не очікував, але, блін, що це за пісня така? Я просто їх не хочу, взагалі не хочу їх обсирати. Я скажу по факту, чи мені подобається, чи ні. Це моя суб'єктивна думка.
голова. М-м. Сумна виникає тишою луна. Це, напевно, більше, ніж час минає швидко, де ви не приховані слова. М-м. Сплине, лине, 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 файні люди біля мене, плине, лине, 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 ей-я. Лине, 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 файні люди біля мене. М-м-м. Світи, немов метелики, де
Така пісня, знаєте, такі, е, така пісня лежати там на пляжі і слухати, да, отак от. Так прикольна пісня. Якщо ми оцінюємо по серйозності, по конкрет... Ой, по, по конкретиці, то, ну, слабо. Слабо. Я не знаю, що навіть, можливо, це буде найгірша пісня. Я не знаю. Українські пісні на тому тижні взагалі не радують.
ідей безмежні велетні, втіленнями грають, падають горами з висоти. Сплине, лине, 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 файні люди біля мене, плине, лине, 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 ей-я. Лине, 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 файні люди біля мене.
Зараз трошки цікаве. Але максимально такий прям чітко, на коли ти лежиш на пляжі, така, знаєте, вайбік такий. Легенький релакс.
Сплине, лине, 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 файні люди біля мене, плине, лине, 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 ей-я. Лине, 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 файні люди біля мене.
Це все, да? Так, це вже все. Та блін, ні.
Ти можеш не вірити в дива.
Ну, ну, коротше, якщо що, ви не проти, якщо так буде, да? Дивіться, ну, що я вам хочу сказати. Я вже, в принципі, сказав все під час пісні, під час реакції. Пісня таки має дуже максимально легенький вайб. Немає ніякої важкої музики, все спокійно під монотонно, спокійно програв на гітарі. Я люблю вже виконання на гітарі, тому, ну, шість точно, ну, я думаю, шість поставлю за музику. Навіть вже поставлю, чекайте зараз. шість, там. Пісня — це такий максимальний, ну, я кажу, така релаксна пісня, взагалі не напрягає, хочеться просто закрити очі і її слухати. Ну, трошки краще, ніж Бурла. Давайте вісім і шість. Тобто я такі пісні не люблю, але таке просто, коли ти хочеш щось таке легеньке, то можна, в принципі. Але ні, якщо ми беремо серйозно, серйозно, то це однозначно ні. І тому точно ні. Дуже, дуже не радують мене сьогодні, на цьому тижні, українські пісні. Сподіваюсь на іноземські, що хоча б якось воно буде. Так, скільки там? вісім і шість плюс шість. одинадцять і шість, до речі, нічого. Що? А, одинадцять. Ой. Все, плюс шість поділити. О, дорівнює поділити на два. Во, сім і три. Оце вже то. сім і три, ну, такі оцінки все нижче десяти. Ну що ж, такі пісні в нас поки. Але активні, але активи є на тих піснях, та я що, я радий, тільки радий, я готовий такі кожен день записати. Ради вас, ради контенту, ради переглядів, лайків, підписок, коментарів, та, в принципі, за чому ми тут всі зібрались, ради моєї реакції, щоб ви почули нові пісні для вас, може щось собі візьмете на олівець, щось собі там скачаєте. І хочу вам в цьому допомогти і показати вам нові пісні, які дійсно деякі круті, деякі для мене ні, але для вас можуть бути круті. Тому мені важлива ваша думка, пишіть обов'язково. Сьогодні, бачите, такий максимально спокійний, без агресії, спокійно кажу, не хочу нікого зараз критикувати, бо все-таки це, цей гурт легендарний, я їх не можу засирати. І Не хочу, просто тупо не хочу. Та просто пісня, я ж кажу, вона не є погана. Особисто для мене вона не серйозна. Такі пісні не люблю, ну і просто ж лягти і заснути. Так. Оце можна. Якось так. Від завтрашнього дня ми починаємо іноземські пісні. Я їх дуже чекаю. Бо одна пісня така, знаєте, дивно. Вона, я вам скажу, я не буду говорити, яка пісня, але дивіться, вона вийшла три тижні тому. Е, але в сайт вона попала, ну, коли я її робив, ну, неділю. В неділю вона попала. І трошки дивно, бо всі решта, чи, от, наприклад, два дні назад, тобто п'ятницю, там, суботу. Але такі, знаєте, точно знаю, що один буде репер. Така вам одна підсказка дам. Одну підсказку дам. Репер доволі відомий. А там вже вгадуєте, яка буде пісня і хто це. Тому всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Всім пока, пока-пока і до завтра.